До органів внутрішніх справ щодня надходять повідомлення про крадіжки приватного майна. Ця проблема була і залишається актуальною, адже незалежно від пори року, часу, надійності дверей та вікон, злодії полюють на чуже добро. Єдиного рецепту, як захиститися від квартирних крадіжок, не існує. Але якщо дотримуватися основних правил безпеки, то ваша власність неодмінно залишиться неушкодженою. Як вберегти своє помешкання від злодіїв – далі у сюжеті.
Торік на Волині правоохоронці зареєстрували більше двохсот двадцяти п'яти крадіжок із квартир та будинків громадян, поінформував начальник Луцького міського відділу управління ем ве ес України Віталій Бортнюк. Більшість злочинів вдалося розкрити. Головний міліціонер обласного центру закликає лучан з відповідальністю ставитися до свого майна, обладнувати вхідні двері надійними замками. Якщо ж їдете відпочивати, просіть друзів або знайомих, щоб подивилися за помешканням. Надійним способом вберегтися від крадіжки є сигналізація з підведенням до пульту централізованої охорони.
Будинок знаходиться чи квартира під охороною, відповідно, це вже відлякує злочинців, відлякує м, е, осіб, які е, планують скоїти злочин, і вони в цю квартиру е, ніколи не, не захочуть проникнути. Крім того, люди безпечно відносяться, залишають е, ключі від помешкань своїх під килимами, під ковриками вхідними, що полегшує злодіям проникати. Не потрібно ламати замок, взяти просто з-під коврика ключ і відкрити квартиру, і взяти все, що, е, що, не, що, він, що він рахує за потрібне.
Віталій Бортнюк радить громадянам не заходити до своїх помешкань, якщо виявили ознаки скоєння злочину, бо стороннє втручання може знищити докази, та й невідомо, чи зловмисник залишив приміщення. Заступник начальника відділу Державної служби охорони У М В С України в області Андрій Манько каже, що вони охороняють понад дві з половиною тисячі помешкань волинян і майже п'ять тисяч об'єктів різної форми власності, офіси, банківські установи.
Квартири чи будинки обладнуються системою сигналізації, підключаються на пульт, де після спрацювання сигналізації за лічені хвилини виїжджає група затримання, озброєний наряд працівників міліції, що можуть кваліфіковано протидіяти любому на сьогоднішній день озброєному чи неозброєному злочинцю, його затримати або, як мінімум, не допустити скоєння даної крадіжки.
Цей будинок злодіям не вдалося пограбувати. За словами потерпілого Миколи Васильовича, оперативно зреагували працівники відділу Державної служби охорони У М В С України в області.
Зазвонив телефон, піднімаю трубку, дзвонять з охорони, ну, у нас будинок на охороні. Так і так спрацювала сигналізація, під'їдьте. Під'їжджаю, стоїть дві машини. Кругом хати стоять озброєні працівники охорони. І стережуть злодія, який ще не, не встиг вискочити з будинку.
Якщо ще сумніваєтеся у доцільності сигналізації у своїх помешканнях, раджу пригадати слова злодія-рецидивіста Георгія Милославського з радянського кінофільму «Іван Васильович змінює професію».
Граждане, храните деньги в сберегательной кассе. Если, конечно, они у вас есть.